Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господові помолімся.
Господи, помилуй.
За премудрість.
До Римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, бажання мого серця і молитва моя до Бога за них, що вони спаслися. Я бо їм свідчу, що вони мають ревність Божу, та вона нерозважна. Не розуміючи Божої справедливості і шукаючи встановити свою власну, вони не покорилися справедливості Божій, бо мета закону Христос, на виправдання кожному, хто вірує. Мойсей бо пише про праведність, що від закону. Той, хто її виконує, буде ним жити. А справедливість же каже, що вона від віри, так говорить: не кажи в твоїм серці, хто зійде на небо, тобто Христа додолу звести, або хто зійде в безодню, тобто Христа з мертвих возвести. Що же каже вона? Близько тебе слово в твоїх устах і в твоїм серці, тобто слово віри, що ми проповідуємо. Бо коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш у твоїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, спасешся. Бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. Бо Господь молитви знову від сходу сонця до заходу.
Алілуя, алілуя,
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус прибув на той бік, край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою. І стали кричати: «Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом?» Поблизу же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: «Як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней». «Ідіть», — сказав їм. І вийшли з них, і ввійшли в свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і втопилося в хвилях, а пастухи втекли і, прибігши в місто, все розповіли про біснуватих. І ось місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Сівши в човен, він переплив і прибув у своє місто.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми почнемо сьогоднішню нашу науку з апостола Павла, з листа до римлян.
В листі до римлян апостол Павло говорить: браття, бажання мого серця, бажання серця і моя молитва до Бога за них, тобто за римлян, щоб вони спаслися. Тобто Павло молиться за своїх, тих, які вже стали християнами, щоб вони спаслися. Я бо їм свідчу, що вони мають ревність Божу, зверніть увагу, мають ревність Божу, та вона нерозважна. Тобто ревність є, ревність мають, та вона нерозважна. Не розуміючи Божої справедливості і шукаючи установити свою власну, тобто не так, як Бог хоче, але як ми хочемо, вони не покорилися справедливості Божій. Тобто, з одної сторони, вони є ревні, але Павло говорить, ревність їхня нерозважна. А чому нерозважна? Тому що не хочуть виконувати Божу волю, але хочуть свою. І щось, дорогі в Христі, є в нашому житті. І ми є з вами ревні, особливо ті, що до церкви ми ходимо, щонеділі ходимо, виконуємо Божі заповіді. І варто собі поставити запитання, ми є ревні, але яка це є наша ревність? Нерозважна? Бо незважаючи, що ми є ревні, але ми робимо своє. Дуже часто ото своє переважає те, що має бути Боже. Дуже часто ми так само з вами хочемо, щоб то, що ми хочемо, щоб наша воля була вище Божої. Щоб Бог був нам слугою. То, що ми хочемо, щоб Бог виконував. І прикладом є сьогоднішня, дорогі в Христі, Євангелія. Ісус Христос прибув в Гадаринський край.
Ну, ми маємо зразу сказати, що вся Юдея, тобто всі євреї за часів Ісуса Христа, то вони були всі ті, що ходять до храму, до синагоги. На той час люди всі ходили. Всі слухали Боже Слово, слухали проповіді, але яке було їхнє життя? А життя їхнє показує те, що вони не виконували те, що мали виконувати, то, що Бог хоче, то, що написано в законах Божих. А бувши євреями на території, жили якраз там, де є Юдея, Ізраїль, вони виконували те, що вони хочуть. Перше, то, що заборонено, то, що не можна, вони вирощували свиней. І далі що нам говорить сьогоднішнє Євангеліє? Тобто панує гріх. Причиною того гріха, але причиною гріха отого населення, яке там є, якраз причиною є оті двоє біснуватих, що нікому не давали жити, всі їх боялися, вийшли з гробів, такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою. Оце є причина. Причина – це є зіпсуття даної спільноти. І навіть після того, коли Ісус Христос звільнив їх з тої проблеми, коли Ісус Христос вигнав отих бісів, які попросилися війти в свиней. І знаємо, що навіть оті тварини тоді кинулися з кручі в море, тобто покінчили своє життя, вони не витримали такої переміни в своїй природі, не витримали того чужого, що війшов в них. Бачите, тварини не витримали, а люди з таким будуть жити до смерті. І всі люди того міста вийшли Ісусові назустріч. Вийшли Ісусові назустріч. Подякувати? Не подякувати, а вигнати.
І попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Отак, дорогі в Христі, дуже часто є в житті людини. Людська воля, людина ставить людську волю вище від Божої волі. Сівши в човен, Ісус переплив і прибув в своє місто. Зверніть увагу, своє місто переплив. Територія Юдеї. На території Юдеї всі, чи точніше сказати, Ізраїля, всі виконують, живуть згідно законів Мойсеєвих. Вони мають закони, але дана місцевість, дана спільнота жила по-своєму. Слава Ісусу Христу!
Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віків.
Благословення Господнє на вас, Його благодаті, людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Златоуста, архієпископа Константинополя, всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий і людинолюбний.